Урок сорок шостий. Зимові розваги. Розваги. Развлечения. Зимові розваги. На верхньому малюнку сторінки шістдесят ми бачимо дітей, які грають на вулиці. Вдалині, вдалеке. Вдалині дівчинка везе на санчатах свого молодшого братика. Хлопець Івась з'їжджає з гори, лежачи на санчатах. Він веселий. А троє друзів Юрко, Даринка і Миколка ліплять сніговика. Вже зліпили три снігові кулі, куля, шар. Три снігові кулі. Намалювали очі. Єгорка причеплює ніс з моркви. Даринка робить сніговику капелюха із зеленого відра. Миколка прибіг і приніс мітлу. Сніговик майже готовий. Майже, почти. Сніговик майже готовий. На верхньому малюнку сторінки шістдесят один діти катаються на лижах і ковзанах, коньках. Ковзани, коньки. Троє хлопчат з'їжджають на лижах з гори. Сестра вчить кататися на ковзанах молодшого братика, а їхній друг грає у хокей. Для цього теж треба вміти кататися на ковзанах. Ти уважно слухав. Тепер я перевірю твої хороші вушка. Я називатиму слово і пропускатиму звуки «щ». А ти вгадай, що це за слова, і промовляй їх чітко і красиво. До-ик. Дощик. Бор-ик. Борщик. Ука. Щука. Астя. Щастя. Оранку. Щоранку. Молодець. А тепер пограємо так. Я називатиму три слова, а ти правильно їх пов'яжи. Дівчинка, возити, брат.
Дівчинка возить брата.
Хлопець знаходити іграшка.
Хлопчик знайшов іграшку.
Сніговики водити хоровод.
Сніговик водить хоровод.
Дитина чіпляти морква.
Дитина чіпляє моркву.
Малята грати сніжки.
Малята грають у сніжки.
У тебе чудово виходить. А тепер подумай і дай відповідь на мої питання. Взимку на вулиці як?
Холодно.
Треба вдягатися як?
Тепло.
Для малят взимку розваг скільки?
Багато.
А звірям їжі?
Мало.
Ти на уроках стараєшся як?
Сильно.
Подивись на малюнок і назви слова, які як дівчинка. Вона.
Мітла, шубка, шапка, шайба, клюшка.
А тепер як хлопчик. Він.
Сніг, кущ, сніговик, капелюх.
А вони?
Санчата, лижі, ковзани.
Дякую, ми добре попрацювали.